Слава Україні!
Рік тому на позачергових президентських виборах в Україні переміг Петро Порошенко. У Києві в Центрі перспективних досліджень зібралися експерти, аби оцінити роботу першої особи. За словами голови правління Міжнародного центру, в цілому президентська програма пропонувала суспільству шлях до реформ, європейської інтеграції та економічного благополуччя й миру. На той час українське керівництво мало значний кредит довіри, а європейці продемонстрували готовність зробити свій фінансовий внесок у відбудову і модернізацію України. Однак, попри обіцянки, остаточного миру президенту поки досягти не вдалося.
Попри перемир'я, все-таки до стійкого мирного врегулювання не те, що далеко, а дуже далеко. Ми бачимо, що ми погодились з тим, що сторонами врегулювання має бути не Україна і Росія, а Київ і так звані ДНР, ЛНР. І у мирному плані Порошенка, і у тих документах, які слідували мирному плану Порошенка, жодного разу не згадується Крим. Хоча з Криму по великому рахунку і почалося, і саме військова агресія Росії і окупація і анексія Криму стали початком війни.
На переконання політичного експерта Євгена Магди, Порошенко є заручником свого обрання у першому турі, адже, на думку більшості виборців, має тепер в радянських традиціях виконати п'ятирічку за 3 роки. Утім, президенту вдалося досягти певних успіхів на міжнародному рівні.
Сказати, що підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, нарешті таки підписання, це не успіх, я не візьмусь. Я вважаю, що це успіх. І 18 ратифікацій – це теж успіх. Інша справа, що далі, ну, зрозуміло, що ми в цьому питанні йдемо від простішого до складнішого, що далі буде складніше. Я думаю, що той факт, що Європейський Союз у своїх санкціях проти Росії, я думаю, що пан Василь, як фаховий дипломат, зі мною погодиться, стрибнув вище голови, в цьому теж, очевидно, є заслуга Порошенка, який сприймається на міжнародній арені.
Експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Ярослав Ковальчук звернув увагу на обіцянку президента реформувати державну службу. На переконання Ковальчука, люстрація в країні ще пробуксовує.
Раді цікавості, під час підготовки аналізу я подивився на сайт, де зібрано імена всіх люстрованих чиновників за останні 9 місяців. У цьому списку зараз 593 імені, і переважно це стосується чиновників середньої руки. Тоді як ми бачимо, що нещодавні скандали щодо заступника міністра МВС Сакала чи Чеботаря демонструють, що деякі набагато потужніші чиновники залишалися при владі навіть після прийняття цього закону, і вони комфортно себе почували і при нинішньому уряду.
Водночас експерти підкреслили здобутки Петра Порошенка як верховного головнокомандувача, адже за невеликий термін йому вдалося сформувати боєздатну армію.
А тут, ну, знаєте, Я думаю, Порошенко часто говорить, що він президент миру. Я вважаю, що він має себе називати президентом прагматичності, тому що у нього просто немає можливості і часу на емоції. Ми можемо знов-таки нарікати і дорікати за недосконалі дії українських військових, але ми самі переконалися, я думаю, протягом цього в тому, що у нас армія була практично на папері. І про це говорили різноманітні українські політики, що на момент весни минулого року було лише 5-6 тисяч військових, які готові були безпосередньо ставати до, так би мовити, брати участь в бойових діях.
Експерти переконані, передвиборна програма Петра Порошенка залишається й надалі актуальною, тому очікують від президента рішучих дій щодо її втілення. Сергій Зленко, Тарас Біловол, Соціальна країна.
Сподіваюся, що сьогодні ми ухвалимо рішення, які